Чаюватиме з українським музикантом та співаком Олександром Піпою. Чому ветеран панк-сцени грає благодійні концерти для ветеранів Східного фронту? Чому, як вождь хунти, Піпа заборонив би увесь руський контент? Та як характеризує панк-бунтаря сьогодні вітчизняний тато панків? Дивіться о двадцять третій десять за чайком, одразу після новин.
Я не підвищую тон.
Відчуваєш, що ти на межі? Гліцисед – антистресовий препарат, що активізує природні механізми боротьби зі стресом. Гліцисед заспокоює, підвищує розумову працездатність, нормалізує сон. Гліцисед – стрес долає, спокій повертає. Від Артеріум.
Оновлена приправа Мівіна. Просто додаємо до страви. У ній ще більше зелені та добірних овочів, ароматні спеції, подрібнене куряче м'ясо та куркума для золотистого кольору. Ммм, смакота. Оновлена приправа Мівіна. Смачне рішення складних завдань. Періодичний біль? Як швидше його позбутись? Кафетін Леді – покращена формула ібупрофену. Кафетін Леді долає періодичний біль удвічі швидше. Ти знову активна і незалежна. Кафетін Леді – швидка перемога над твоїм болем.
Розблоковуй поглядом. Фотографуй під водою. Твори з новим S Pen. Фокусуйся на головному. Samsung Galaxy Note вісім. Роби надзвичайне.
Чому сумна? Закохалася?
Горло болить.
Для горла є Ангілекс.
Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс утримується на слизовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла.
З тваринами не можна.
Та ну, це ж мій бізнес-партнер.
Країні потрібні підприємці. Будуй своє за підтримки Ощадбанку.
Закружляла донька. Ех, серце ж твій мотор.
Йому догляд потрібний. Ми вже давно кардіомагніл приймаємо.
Щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і попереджує розвиток інфаркту міокарда. Кардіомагніл дарує вам час.
Цієї неділі сімейні зустрічі в гостях у родини легендарного кіборга Євгена Турчака. Яке перше враження справив Євген на майбутню дружину?
О, він такий був. М-м.
Як щас, красавчик, да?
Та чому заради здійснення мрії кіборгу довелося їхати з фронту до столиці?
То я командиру кажу, що в мене може бути таке, що ну, прийдеться їхати на Київ.
Мені там кажу, все одно, там війна, там що там, ядерна, там.
Дивіться у неділю о дванадцятій десять на п'ятому каналі. За підтримки торгівельно-розважального центру «Термінал». Найважливіші економічні фінансові події України і світу. Інвестиції, прибутки, спекуляції, рейтинг надійності та дохідності, рекомендації і прогнози.
Те, що варто і корисно знати. Дивіться «Фінансовий тиждень» щосуботи о п'ятнадцятій десять.
Повтори у неділю о двадцять третій двадцять, у понеділок о сьомій тридцять.
Ми змінюємо своїми руками власні життя і життя цілої країни. Майбутнє у твоїх руках. Альфа-Банк Україна.
За три роки держава зможе повністю забезпечити себе власним газом. Укргазвидобування. Енергонезалежність країни – сила держави.
Як сучасні технології в енергетиці та екології змінюють економіку цілої держави та добробут кожного з нас? Чого нам вартує недбальство забруднювачів довкілля? Хто в Україні вже зараз переходить на альтернативні джерела енергії? І які перспективи у традиційних енергоресурсів? Дивіться у проєкті «Національний актив». Програму створено за підтримки Укргазбанку.
На створення препарату глутаргін чекали не тільки фахівці.
Так, глутаргін сприяє відновленню печінки.
Створений на основі природних амінокислот гепатопротектор глутаргін допомагає очистити та відновити печінку. Глутаргін – здоров'я печінки.
Кожен день починається з Big Flex. Три леза, що рухаються незалежно, та смужка алоє вера для ретельного та гладкого гоління. Відкрий для себе лінійку Big Flex.
Прошу до печі, смажений на грилі, гастрит та виразка.
Але ми не замовляли.
Пропонується разом з печією. Хе-хе.
Турбує печія та біль. Алмагель А допомагає усувати печію, а його знеболювальна дія починається вже через одну-дві хвилини. Печія біль допікає. Алмагель А допомагає.
Тева двадцять років в Україні.
У жовтні в Ельдорадо чиста розстрочка до двадцяти п'яти платежів на всі пральні машини. Ельдорадо. Епідемія низьких цін.
За три роки держава зможе повністю забезпечити себе власним газом. Укргазвидобування. Енергонезалежність країни – сила держави.
Як сучасні технології в енергетиці та екології змінюють економіку цілої держави та добробут кожного з нас? Чого нам вартує недбальство забруднювачів довкілля? Хто в Україні вже зараз переходить на альтернативні джерела енергії? І які перспективи у традиційних енергоресурсів? Дивіться у проєкті «Національний актив».
Програму створено за підтримки Укргазбанку.
З вами щодня. Голос Америки.
Дощі за вікном намагаються перебороти оптимізм та затягують свідомість депресивними думками, але не піддавайтеся погоді, знаходьте час для відпочинку та пригод, надихайтесь яскравими подіями. Наприклад, двадцять шостого жовтня завітайте до Палацу Україна, там на сцені запалюватиме Оля Полякова. Її сміливо можна назвати антидепресантом українського шоу-бізнесу, тому у боротьбі з осінньою хандрою це саме те, що ми радимо. двадцять першого жовтня до Києва завітає прима-балерина Берлінської опери Яна Саленко. На батьківщину вона привезе гала-концерт за участю зірок світового балету. двадцять другого жовтня у концерт-холі Національного експоцентру України пройде перший концерт циклу «Картинки з виставки з Мирославою Которович». Ви зможете насолодитися народними мотивами у вишуканій класиці від команди експертів з музичних мов Fantastic Chamber Orchestra. На свій творчий вечір сімнадцятого листопада запрошую всіх своїх шанувальників народний артист України Тарас Петриненко. На головній сцені лунатимуть улюблені пісні, цікаві розповіді та щирі слова. Опера «Євгеній Онєгін» вважається однією з найулюбленіших у світі і однією з найкращих опер Петра Чайковського. Якщо ви ще жодного разу не бачили і не чули цей класичний витвір у постановці Національної опери України, у вас є чудова нагода це виправити двадцять п'ятого жовтня. шістнадцятого листопада українці зможуть побачити на власні очі легендарне грузинське танцювальне шоу «Легенди Грузії». Найкращі артисти, яскраве шоу зроблять цей вечір незабутнім. А от одинадцятого листопада не забуде навіть сама столиця, адже до Київського палацу спорту завітають досвідчені світові зірки гурт «Скорпіонс». Це буде неймовірний концерт, адже музиканти на сцені викладаються на двісті відсотків.
Міла?
Кажуть, що в сорок чоловічий апетит згасає. Кажуть ті, хто не знає.
Міла?
Проблема скоріш не з віком, а зі здоров'ям простати.
Міла.
Рослинний комплекс Правенор Форте покращить стан простати, допоможе посилити лібідо та потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Після п'ятдесяти час спробувати нові ролі. І хронічний біль не повинен стати мені на заваді. Диклак гель з потрійною дією зменшує біль, запалення та скорочує період відновлення. Диклак гель. Нові ролі замість болю.
Продукція компанії «Сандоз».
Як і кожна мама, я докладаю багато зусиль, щоб дитина їла корисне. Але всі ми знаємо, що обирають діти, коли мама не поруч. Неправильне харчування може призвести до проблем із животиком. Щодня підтримувати травлення дитини в нормі мені допомагає Дуфаджелі. Пребіотик Дуфаджелі сприяє правильній роботі кишечника, відновленню мікрофлори та регулярному стулу. Коли мами немає поруч, поруч Дуфаджелі.
Дуфаджелі діють, животики радіють.
Віон більше, ніж месенджер.
двадцять шосте жовтня. Палац Україна. На багаточисленні прохання шанувальників Оля Полякова. Концерт на біс. Замовлення квитків на сайті аншлаг крапка ком крапка ю а.
Тільки двадцять першого жовтня зірки світового балету в Києві на сцені Палацу Україна. В програмі світова прем'єра балету «Дітріх». Яна Саленко та зірки світового балету у Києві. Не пропустіть! Квитки на сайті аншлаг крапка ком крапка ю а.
Хто, як не ми, Діма, вимірювали випромінювання побутової техніки.
Пострашніше будь-якої отрути буває.
Це програма «П'ятий поверх», і ми все перевіряємо на власному досвіді.
Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.
Багатоголосий спів і радісний танець життя. шістнадцяте листопада. Палац Україна. Найкраще, захоплююче та приголомшливе шоу. Легенди Грузії. Грандіозне національне танцювальне шоу.
Українські аграрії завойовують світові ринки. Найсучасніші технології вирощування, збору і переробки. Цінові тенденції на ринку продуктів харчування. Все, що потрібно знати аграріям і споживачам. Щонеділі о чотирнадцятій десять. Агрокраїна. Спонсор показу «Агрохолдинг Мрія». Як сучасні технології в енергетиці та екології змінюють економіку цілої держави та добробут кожного з нас? Чого нам вартує недбальство забруднювачів довкілля? Хто в Україні вже зараз переходить на альтернативні джерела енергії? І які перспективи у традиційних енергоресурсів? Дивіться у проєкті «Національний актив». Програму створено за підтримки Укргазбанку.
Біль. Спазм. Вони видавлюють зі звичного життя. Спазмалгон подвійної дії. Анальгетик допомагає зупинити біль, а спазмолітик – спазм. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.
Тева двадцять років в Україні. Раніше герпес був проблемою, помітною не тільки для мене. Тепер я маю герпевір.
Завдяки спеціальній основі герпевір проникає в уражені вірусом клітини, усуває симптоми герпесу на губах, не залишає білих слідів.
Мам, почем?
Герпевір. Герпес зупиняє, слідів не залишає. Від Артеріум.
Прошу до печі, смажений на грилі, гастрит та виразка.
Але ми не замовляли.
Пропонується разом з печією. Хе-хе.
Турбує печія та біль. Алмагель А допомагає усувати печію, а його знеболювальна дія починається вже через одну-дві хвилини. Печія біль допікає. Алмагель А допомагає.
Тева двадцять років в Україні.
Експрес-кондиціонери Гліскор. Миттєвий догляд без змивання номер один в Україні. Oil Nutritive. Б'юті олії для доглянутих кінчиків. Magic Strengths. Протеїни для сили волосся. Hair Renovation. Плекс відновлення. Тільки зараз. Мінус двадцять відсотків. Поспішай.
Чому сумна? Закохалася?
Горло болить.
Для горла є Ангілекс.
Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс утримується на слизовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла.
Підключайте інтернет та інтерактивне Т В з функцією запису ефіру за сімдесят п'ять гривень на місяць і Wi-Fi роутер за одну гривню. Укртелеком. Краще починається сьогодні.
Неймовірні перетворення та неповторні вчинки, герої серед нас, про яких ви не знали, і досягнення, про які не чули. Унікальні речі, створені руками українців. Все, про що варто не мовчати і чим варто пишатися.
Невигадані історії. Щонеділі о дев'ятнадцятій двадцять п'ять.
Разом з іншими претендентами я пройду увесь шлях відбору та селекції новобранців Сил спеціальних операцій.
Чек-лист. Безвіз отримано, валізу зібрано, Мурчика сусідці Валі віддано. Англійська мова з понеділка. Вивчай англійську.
Кропітка праця, відданість мрії дарує необмежені можливості і так по-справжньому зберігає традиції. Цінуємо справжнє життя.
Партнер програми торгова марка Чугуїв Екстра. Чугуїв Екстра. Файний продукт за файною ціною.